Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вчимо дівчат будувати життєву стратегію, допомагаємо постраждалим від війни. Такі слова вітають користувачів на головній сторінці громадської організації «Дівчата». Саме про її діяльність говоримо сьогодні. Я вітаю гостю нашої студії. Це Ганна Ільїна, регіональна координаторка ГО «Дівчата». Ганна, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Наталю.
Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Зараз дуже актуальна тема. Дійсно, в першу чергу, допомога. Допомога а, вимушено переміщеним особам, допомога жінкам з дітьми, допомога всім, хто її сьогодні в Україні під час війни потребує. Але давайте трішечки почнемо з початку. Я подивилася на сайті, що організація «Дівчата» була заснована, здається, в дев'ятнадцятому ще році. Так? Як вона була заснована і для чого?
Давно. Організація була заснована Юлією Спориш. Це так, а, наша а, головна героїня нашого роману. Вона опікується і нашою командою, опікується взагалі проектами, опікується жінками, дівчатами по всій Україні. Мені здається, що ми скоро охопимо і світ. А ми починали з того, що працювали в основному е, тим, щоб розповідати жінкам, що вони можуть зробити, про е, сексуальну просвіту, про техніку того, як сказати е, ні, коли жінка хоче сказати ні. Але коли е, почалася війна, все змінилося. І змінилася також наша діяльність. Ми зрозуміли, що потрібно допомагати в першу чергу внутрішньо переміщеним особам. А найбільш вразливими були жінки та діти. І ми зробили акцент саме на допомозі їм. Але ми допомагаємо всім іншим. У нас є декілька проєктів. Вони працюють в різних регіонах. В Одесі працює один з проєктів – це підтримка В П О в Україні. Ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, і це не тільки гуманітарна допомога, це безліч інших, інших заходів.
А давайте ми більш детально про це поговоримо, коли ми вже зараз торкнулися Одеси і діяльності організації саме в Одесі. Ну, то перше а, тривіальне питання, де ви знаходитесь, якщо нас дивиться людина, якій зараз дійсно потрібна допомога, щоб вона знала, куди, як звернутися.
Ми працюємо і онлайн, і офлайн. Як, тако, як такого офісу в нас немає, в майбутньому, можливо, буде, а можливо, не буде, тому що на сьогодні в цьому немає такої потреби. Де нас шукати? Нас шукати на сайті громадської організації «Дівчата» або шукати в Фейсбуці. Там публікується абсолютно вся інформація.
Ми працюємо як в Одесі, так і в Одеській області. Що в нас взагалі є? У нас є підтримка внутрішньо переміщених осіб. Це освітні заходи, це соціальна реабілітація, це заняття для дітей і дорослих. Наприклад, у нас в Одесі проходять заняття різно, для різних категорій за віком дітей. Це дітки зовсім маленькі, від трьох до п'яти років. Ми відкрили такий невеличкий, ну, можна сказати, садочок, де вони можуть знаходитися майже м, цілий день. Але не цілий день, тому що не є можливості, не, немає можливості там спати, але вони можуть побути там до другої, до другої години дня. Їх там годують, є вихователі, є безліч різних ігор, є безліч розвивальних матеріалів, і вони займаються. Це для безкоштовно для внутрішньо переміщених осіб.
Безкоштовно для мам з дітками ось такого віку, які є зі статусом В П О, так?
Так, вони можуть звернутися і отримати таке місце. У нас зараз набрані групи, але коли у нас з'являються місця, ми завжди публікуємо це на нашій сторінці, я розкидаю це все в telegram-каналах, в безліч груп внутрішньо переміщених осіб, щоб знали, що є така можливість. Потім дітки є старші, від п'яти до десяти років. Там у нас вже інші заходи. <coughs> Вибачте. Від п'яти до десяти років дітки займаються в основному англійською мовою, танці, театральна студія, спортивні заняття, підготовка до школи може бути, малювання.
Мені здається, зараз ця інформація, яку нам розповідає пані Ганна, вона дуже важлива. Зверніть на неї увагу, якщо навіть ви не відноситесь до категорії В П О, але у вас є знайомі, які потребують підтримки, особливо якщо це жінки з дітьми, про вік ми вже говоримо зараз. А, будь ласка, надайте їм цю інформацію, вона їм може дуже допомогти. Аня?
Да, далі, що я хотіла сказати. Мами, наприклад, приводять своїх дітей на заняття. А коли це садочок, вони можуть залишати дітей на певний час, а якщо це, наприклад, заняття на дві-три години, це дуже незручно для батьків. Вони прийшли і мають сидіти, що там, в телефоні чи ще якось. Що ми зробили? Ми зробили заняття для батьків безкоштовні. Батьки приводять дитину, дитинка займається. В цей час батьки можуть або займатися безкоштовно спортивними заходами, на спортивних якихось там а, а, заходах брати участь, або декоративно-прикладне мистецтво, ужитково-прикладне, малювання і так далі. Тобто по-іншому провести свій час, не в телефоні.
Тобто мами, мені здається, просто у захваті.
Так, у нас дуже багато таких занять, і ми їх робимо також по громадах, тому що в громадах не завжди є можливість а, максимально так забезпечити заходами дітей, позашкілля і все інше. Ми надаємо таку можливість безкоштовно для внутрішньо переміщених осіб. У нас є і йога для матусь, і різні, і різна англійська мова, і українська мова. Тобто це можна так, безкоштовно.
Курси англійської безкоштовно.
А це вже з травня того року. Можна займатися, підписуватися і робити. Потім у нас є курси з підвищення кваліфікації.
Це теж безкоштовно для внутрішньопереміщених осіб, і можуть звертатися і мешканці Одеси та інших областей, наприклад, якщо вони мають якісь складні життєві обставини, але знову ж таки, ми допомагаємо всім, хто цього потребує. Ми не можемо робити дискримінацію, якщо людина звертається. Хочемо зробити максимально для тих, хто нуждається, але допомагаємо, коли маємо таку можливість. Які є курси? Я вже так розповідаю, розповідаю.
Так, так, я, я тільки хочу поставити вам питання, ви вже на нього відповідаєте.
<laughs> Да. Є.
Дійсно, зараз просто дуже така ситуація важка з пошуком роботи, з пошуком роботи, і не всі, хто зараз вимушено покинув свої домівки і перебуває на території інших регіонів, зокрема і Одеської області, вони можуть знайти роботу саме за тим фахом, який мали до початку повномасштабного вторгнення. Тож, мені здається, ось момент щодо пошуку роботи, момент щодо а, отримання певної кваліфікації, нових навичок, які допоможуть людині знайти нову роботу, воно зараз, це питання дуже актуальне.
Так, які у нас є курси, з ким ми взагалі співпрацюємо? Ми співпрацюємо, по-перше, з нашим центром зайнятості. Я можу його радити в плані того, що в нас він дуже класно працює. І люди не завжди про це знають і не завжди до нього звертаються, але там є можливість отримати безкоштовні ваучери. Це наша програма, але це державна програма і отримати взагалі повне навчання. Що є в нас? А в нас є курси при центру право, професійно-технічної освіти від центру зайнятості. Ми так само в них закуповуємо певні курси для того, щоб жінки, чоловіки могли їх пройти безкоштовно, і зараз ще йде набір. У нас буде підвищення кваліфікації для електрогазозварювальників. Наприклад, ми плануємо відкрити курси таможенна справа, митна справа, крюїнг. У нас є курси в б'юті-індустрії, манікюр, педикюр, і до нас приходять навіть чоловіки. Навчати.
На, саме на ці курси.
Да, у нас такі ситуації теж були, тому що не буває жіночих та чоловічих професій. Буває те, що подобається, не подобається, і вдається чи не вдається. У нас планується так, у нас також пройшли великі курси і ще будуть правових радників. Це базова правова освіта. Люди можуть потім використовувати ці знання, якщо вони будуть працювати в громадах, або, мені здається, на будь-якій посаді це буде важливим. У нас проходять курси з фінансової грамотності і запускаються, будуть запускатися, я думаю, що курси щодо публічних закупівель.
Ну, дуже серйозні напрямки.
Фотографія, так, ще планується фотографія, так згадую, згадую, що в нас є в планах. Так, ми хочемо надати можливість людям максимально отримати важливі для них навички і знання, щоб вони змогли сьогодні заробити ті кошти.
Не всі готові змінювати е, роботу, не всі звільняються. Це ж проблема сьогодні. Людина перемістилася, але вона ще десь рахується на якомусь підприємстві, і вона не хоче змінювати життя, тому що ми всі віримо, що найближчим часом війна закінчиться. Ми всі віримо в перемогу. Але ми всі розуміємо, що і сьогодні потрібно за щось жити. І тому такі навички надають людям можливість заробити сьогодні цю копійку, а може і не копійку, це можуть бути і великі кошти, якщо людина а, розвине свої таланти. І це буде великою підтримкою для них.
Анна, я впевнена, що за весь період роботи і, зокрема, за ось цей важкий, дуже важкий для нашої країни рік, у вас є безліч певних кейсів, якихось розповідей про жінок, про дівчат, про родини, про тих, хто до вас звертався. Мені б дуже хотілося якусь із них зараз почути, аби наші глядачі розуміли, що ми зараз говоримо не про якісь теоретичні можливості, а саме про те, що люди йдуть, користуються цими нагодами, цими можливостями і дійсно покращують, змінюють своє життя. І що варто лише зробити цей перший крок.
А щодо курсів, я можу сказати, що у нас була дивовижна історія, коли звернувся хлопець, який мріяв робити взагалі манікюр-педикюр, але для нього це було, ну це було дивно, може, для когось. Але я дуже вдячна нашим майстриням, які навчають. Вони його підтримали і сказали про те, що він може це робити. В нього є талант, в нього є хист до цього, да.
Хист.
І він настільки повірив в себе, і він був одним з найкращих випускників на курсі.
Працює зараз десь?
А, спробую потроху, так. А, ще я хочу сказати історію про те, що у нас є психологічна допомога безкоштовна, юридична безкоштовна допомога. Так само можна звернутися, і не завжди люди розуміють, що така допомога потрібна. Люди, які виїхали з окупованої території, вони дуже часто перебувають у такому стані стресу, травми. І це передається на дітей, на жаль. У нас були випадки, коли до нас зверталися матусі, приводили дітей, а діти були в панічному стані, вони боялися залишатися навіть на годинку без батьків. Їм було важко, було важко батькам, тому що батьки прийшли, вони хочуть розвивати свою дитину, хочуть щось дати, тим паче, що це безкоштовно. Але і робити травму дитині, залишаючи її там і десь стояти за дверима, коли дитина плаче, це теж ненормально. І ми долучаємо психолога, він працює з дітками, дітки починають ходити, вони це все пропрацьовують. Батьки потім дивляться і такі, мені теж потрібно поговорити. <laughs> І коли психолог каже, давайте ми разом поговоримо з вами, з дитиною, з сім'єю, тому що він бачить, що іноді потрібна допомога, а людина десь соромиться звернутися. Ну, є в нас така стигма, що
Спочатку от дитині потрібно, мені ні, а коли вже бачать результат, то кажуть, так, давайте.
да, давайте теж поговоримо, попрацюємо. Також дуже класно спрацьовують групові психологічні консультації, арт-терапія, коли людина розуміє, що А психологія – це нормально. Ходити до психолога нормально. Ми всі, хто працює в команді, ми ходимо теж до психолога, тому що ми працюємо з великою кількістю людей. І зважаючи на те, що люди в стресі, якщо ми не будемо в ресурсі, ми не зможемо їм надати допомогу. Якщо ти не можеш допомогти собі, ти не допоможеш іншій людині.
Неможливо дати іншому те, чого не маєш сам.
Так, і це дуже важливо, тому що люди приходять різні, і сказати, що хтось веде себе правильно чи неправильно, ми не можемо. Ми не переживали те, що пережили ті люди.
З яких міст, з яких регіонів до вас звертаються люди, які історії ви чуєте?
Звертаються е, зараз дуже багато звертаються з Херсону, з Херсонської області. Коли була можливість виїжджати, люди почали виїжджати, і ці історії про те, як вони сиділи в окупації і не, і не знали, що робити, взагалі не виходили на вулицю. Дуже багато людей, які майже не виходили на вулицю. І зараз для них вони приїхали як інший світ. Вони виїхали і
Я не уявляю, що відчуває людина, яка от майже рік а, знаходилася вдома в постійному, постійній ситуації стресу, обстрілів, напруги, загрози життю своєму і близьких, а потім вона потрапляє в Одесу, де, дякувати Богу і Збройним силам України, ми маємо більш-менш, ну, стан тилового міста українського, і вони ось приїжджають сюди. Як вони почуваються, що вони говорять?
вони не вірять, що може бути спокійне життя. Більш-менш у нас спокійне життя, давайте будемо чесними. Вони не завжди розуміють, що хтось надає допомогу, просто так, безкоштовно. Я навіть читала про наш садочок. А вони чули про цей садочок? Дуже дивно. Все безкоштовно і все там є. <laughs> Да.
Так не буває, тим паче в Одесі, так?
<laughs> Да, таке. А з Миколаєва дуже багато приїжджає, але зараз почали повертатися люди, тому що люди, які до нас ходили, я бачу, що вони дякуємо, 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 але ми додому, ми додому. І ми за них дуже раді, що вони можуть повернутися додому. З Запорізької області багато приїжджає, з Донецької області, з Луганської бачила менше людей. Якось, мені здається, в Одесу їх менше приїжджало, але ось в основному це Херсон, Миколаїв, Херсонська область, Миколаївська область і Запорізька. З Донецької трохи менше.
Трохи менше, тому що відстань географічно просто це, мені здається, зумовлено.
Да.
А, скажіть, будь ласка, ну це, а ті, хто з Донецької області, якщо були ті, хто з Луганської, що а, звідти люди а, привозять з собою, що розповідають, а, як вони дивляться взагалі на цю ситуацію, і як вони дивляться на майбутнє, і як вони взагалі планують своє життя і майбутнє?
Вони в більшості нікуди повертатися, будемо чесними. А в мене є моя хороша знайома, яка недавно втратила свою, свій будинок. І вона мені сказала такі слова: всі будуть їхати додому, куди поїду я?
А вона з Бахмуту. І можу сказати, що люди зараз ще шукають, де жити. У нас ми намагаємося в цьому теж допомагати. У нас відкрито декілька центрів колективного перебування. Це ми не відкриваємо самостійно. У нас є один наш шелтер, він в Чернівецькій області. В Одеській області ми підтримуємо існуючі ті, які відкривають громади. Ми відкриваємо, ми допомагали в Красносільській громаді, Доброславській громаді, в Таїровській громаді зараз будуть ремонтні роботи, закупили вже меблі. В місті Одесі буде відкриватися прихисток для внутрішньопереміщених осіб. І ми сподіваємось, що люди будуть мати можливість хоча б якийсь час а, зробити передишку і подумати, що вони будуть робити далі.
Ганна, скажіть, будь ласка, ну от попередньо, так, про який час може йтися? Якщо людина от приїхала буквально там, з чим, з чим встигла, да, що встигла схопити, з тим і приїхала, і вона не може зорієнтуватися, можливо, не вистачає грошей, коштів, можливості, щоб десь самостійно зняти житло.
Я думаю,
Ну, на який період вона може розраховувати?
я не бачила взагалі, що були якісь обмеження по часу перебування, тому що у всіх різна ситуація. Люди можуть різні умови. Є такі шелтери, де це одна велика зала, да, там максимально все зробили комфортно. Тобто стоять шафи, є ліжка, є постільне, постільне. Це ми все теж закуповували. Рушники, постільний посуд, плит, пічки, чайники, мікрохвильовки і так далі. Але це один великий простір. І там не завжди зручно жити. Є як невеличкі кімнати, як невеличкі квартири. Тобто всюди різні умови. І якщо людина може жити, вона знаходить роботу, то я знаю, що громади готові підтримувати таких, такі сім'ї, тому що всі хочуть, щоб залишалися люди в громаді жити. Якщо людина хоче працювати, залишатися в громаді, я думаю, що громада буде максимально підтримувати людину в тому, щоб вона і жила, і надавала, і громада буде надавати можливість жити безкоштовно.
Ви допомагаєте в різних регіонах України, допомагаєте і в Одесі багатьом людям. Ви перерахували зараз безліч можливостей, якими люди сьогодні в вкрай складному становищі можуть а, скористатися абсолютно безкоштовно. А хто допомагає вам допомагати?
У нас а, а, пишуться проекти, ми подаємося на різні організації до міжнародних донорів і просимо, щоб підтримали наші проекти. Зважаючи на те, що в нас а, великий, а, великий обсяг а, послуг, заходів і так далі, і ми це надаємо максимально прозоро і орієнтовано на людей. Я можу сказати, що я нещодавно проходила там аудит, опитування, і коли я сказала, що я кожного тижня звітую, Про все, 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 про всіх, всіх, всіх. <laughs> І можна подивитися, хто що де як отримав там, і так далі. Там дуже така а, а, звітність всюди в нас, як сказати, а, з нюансами, зі всіма там даними, які, які можуть бути необхідні для того, щоб розуміти, які є проблеми. Можу сказати, що сьогодні так само приїжджали донори одні, одні в «Авангард», і ми диви, вони дивилися, як видають допомогу. А видавали гуманітарні набори людям, внутрішньо переміщеним особам. І а, це теж наш проєкт, один з проєктів в «Дівчатах». І вони кажуть, а що людям це потрібно? Я кажу, а там були гігієнічні набори, тобто там були зубні щітки, пасти, пральні порошки, прокладки, тампони для жінок, пам, памперси, не пам'ятаю, були, не були, туалетний папір, тобто такі речі, гігієна.
А що ви давали? Першої необхідності. І вони були здивовані, що люди цього потребують.
А вони такі, а що людям потрібно? Я кажу, а як ви думаєте, коли людина виїжджає? Ви думаєте, що людина всі виїжджають з великими грошима? Люди виїжджають іноді взагалі не маючи жодних коштів. І коли запитують, чого не виїжджають, а може в людини двісті гривень навіть в кармані не буває. Не, не буває. Ніхто про це не задумується. Люди, які жили в окупації, які знаходилися без роботи, вони всі свої там якісь збереж, збереж, ну, збережені кошти, вони вже використали. Вони виїжджають без нічого. Ви бачили, скільки це коштує сьогодні в магазині? І чи буде собі навіть та жінка купувати якийсь крем? Ми коли пакували гігієнічні набори, ми клали креми різні, да, для обличчя, для тіла, тому що жінки, жінці це потрібно. Але коли вона буде стояти і думати купити банани або собі кремчик, вона вибере банани для дитини.
Звісно, вибере банани для дитини і що завгодно для дитини. І якщо грошей обмаль, то кремчик – це буде десята якась річ, про яку вона замислиться.
Да.
Аню, ну давайте ще трішечки поговоримо наостанок про майбутнє. Я впевнена, що об'єднання, громадська організація «Дівчата», вона зараз також має якісь плани, що вона реагує на потреби, що вона замислюється над тим, чого ще трішечки не вистачає, чого, якої допомоги ще потребують українці, українки, наші співгромадяни і особливо ті, хто дійсно зараз залишився без допомоги, а можливо навіть без дому.
Ми подаємо різні проекти. У нас багато нових проєктів зайшло і реалізується. У нас, до речі, реалізований проєкт майже вже в Одеській області щодо безпечних просторів для дітей. Ми відкрили п'ять безпечних просторів для дітей.
Що це?
А це місце, такі хаби в громадах, де діти можуть прийти і займатися з викладачами. Так само там є безкоштовно дуже багато занять. Арт-терапія, соціальна реабілітація, малювання, танці, співи і все-все-все. І ще можу сказати, що ми так само не змінюємо наш ракурс. У нас є лекції сексуальної просвіти для дітей. Не прямо для дітей, а це підлітки.
Підлітки.
І для дорослих так само. Чому? Тому що, наприклад, Не завжди батьки скажуть своїм дітям а, про якісь такі моменти інтимні. Вони не скажуть. Але давайте будемо...
Ну, і це така тема, да, зараз, е, зумовлюючи ситуацію, мені здається, це така тема, що, Боже, ті бідні наші дорослі українці, батьки, вони зараз настільки напружені і в них стільки завдань, що вони, можливо, і хотіли б, але не мають ні часу, ні сил займатися ще цим важливим питанням дійсно для підліткового віку.
І ми проводимо такі заняття для дітей. Є грифмон на нашій програмі. Тобто це не просто якась жінка прийшла, від себе щось розповідає. Це програма, яка пройшла певну акредитацію. І ми співпрацюємо, співпрацюємо зі школами і розповідаємо підліткам про те, що таке і менструація, і контрацепція, і що таке правило згоди на секс. Це теж важливо. А ми видаємо посібники, не як займатися сексом, <laughs> не про те, але там є важливі, важливі речі, про які теж потрібно говорити. Так само на школах є профорієнтація. Ми, у нас багато профорієнтаційних тестів. А діти, підлітки можуть їх пройти, щоб орієнтуватися, що робити в майбутньому. А для дорослих, для жінок ми проводимо так само заходи щодо сексуальної просвіти. І основна ідея цього всього, щоб жінка пішла на огляд до гінеколога. Давайте будемо чесними. Якщо ми будемо запитувати, коли ви були, були на манікюрі, то кожна жінка скаже, ну там цього місяця я була, коли ви були в гінеколога. І тут буде той самий час, ті самі гроші, але чомусь не доходять.
Пауза.
А це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, ще уточнюючий момент щодо ось цих нових просторів, дитячих просторів, так, якщо ми говоримо про а, вік дитини, молодший вік, так, там, ну, три, п'ять, сім рочків, а які можливості будуть там для них?
Mm. Там проводяться різні заходи, це в основному буде малювання, танці і три, три – це дуже маленькі діти. У нас були заняття з раннього розвитку, а, але ми більше орієнтовані на садочки, тому що це допомагає і батькам в якийсь період залишити дитину і побути, а, мати можливість попрацювати, мати можливість займатися певними справами, і дитина розвивається. Не завжди вистачає години.
І мені залишається додати до того всього, що ви нам сьогодні розповіли, що, будь ласка, якщо ви почули корисну для себе або для своїх знайомих інформацію, яка має вам допомогти зараз полегшити ситуацію, в якій нахо-, знаходитесь ви або ваші близькі, рідні, друзі, то не соромтеся, знаходьте в Фейсбуці сторінку громадського, е, громадської організації «Дівчата», ГО «Дівчата», або заходьте на офіційну сторінку ГО «Дівчата». І там, а, будь ласка, пишіть, кажіть про те, чого ви потребуєте, вас зорієнтують і допоможуть. Я дуже дякую вам сьогодні за цей ефір. Нагадаю, сьогодні з нами була Ганна Ільїна, регіональна координаторка ГО «Дівчата». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з нами.